Жителі міста, скоріш за все, під новорічну ялинку отримують не зовсім приємний подарунок, а саме обмеження водопостачання. Перше таке відключення буде 28 грудня з 9 до 12 години ранку. Такі зміни в роботі наших кранів пов'язані з заборгованістю водоканалу перед РЕМом за спожиту електроенергію. Сума складає 1 мільйон 260 тисяч гривень. Левова частка цього боргу – невідшкодовані державою різниця в тарифах за водопостачання та водовідведення. Станом на початок серпня борг сягав 1 мільйона гривень. Загальний же борг по відшкодуванню різниці в тарифах з державного бюджету сягав 4,5 мільйони. У вересні було виділено 1 мільйон 755 тисяч. До кінця року заборгованість мала бути погашеною. Станом на кінець грудня – проблема. Участь у створенні проблеми активно беруть і ніжинці, не сплачуючи за спожиту воду та не встановлюючи лічильники, особливо в приватному секторі. Так, спільними зусиллями і ніжинці, і державний бюджет можуть надбати серйозну новорічну проблему. Електропостачальники вже направили листи повідомлення до прокуратури, структур МНС та санітарно-епідеміологічної станції про дискретну перервну подачу електроенергії водоканалу.